Всім привіт! Тема відео – зміна способу отримання субсидій і пільг. І в пенсійному фонді зробили яку важливу заяву. Давайте розглянемо це у відео. І так, процедуру виплати субсидій і пільг на оплату житлово-комунальних послуг можна змінити. Житлові субсидії і пільги на оплату житлово-комунальних послуг можна отримувати як на банківську картку, так і через поштове відділення. І дивіться, в Пенсійному фонді України пояснили, як перевести виплати швидко онлайн. Зробити це швидко можна через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. В опису до цього відео буде посилання. Перейдете, подивитесь, що це за сайт. Для цього вам потрібно зробити кілька простих кроків. Перше, ви авторизуєтесь в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Коротко, КЕП. Друге, ви входите в розділ комунікації з Пенсійним фондом України і заява на житлову субсидію чи пільгу. Далі ви натискаєте «Заява на зміну способу виплат житлової субсидії чи пільги». Потім ви заповнюєте необхідні поля форми заяви і підвантажте скановану копію з реквізитами банківського рахунку. Наступне. Надайте згоду на передання і оброблення ваших персональних даних. І наступний крок – перевірте внесені дані, сформуйте заяву, підпишіть КЕП і натисніть «Відправити до Пенсійного фонду України». Перевірити статус заяви можна в розділі «Мої звернення». Подання заяви онлайн дозволяє уникнути черг у відділеннях і суттєво заощаджити, заощадити ваш час. Сервіс працює цілодобово, що особливо зручно для тих, хто не має змоги звернутися в робочий час. Таким чином, оформлення способу отримання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг стало простішим і швидким.